Привіт! Хочеш увійти в крипту без вкладень і зробити перший реальний крок до заробітку? Ні, це не клікбейт і не казочка про халяву. Це перевірена платформа, яка вже багато років виплачує крипту користувачам по всьому світу. Я сам із неї починав, і саме з неї я рекомендую почати кожному новачку в системі CryptoTimer. Це буде твоя відправна точка, перший рівень стратегії заробітку без інвестицій. Детальніше про стратегію шлях до одного біткоїна зможете переглянути на каналі або на сайті. А зараз перейдемо безпосередньо до платформи. FireFaucet – це не просто кран, це багатофункціональний сайт, де ти спочатку заробляєш ACP бали, AutoClaim Points, а потім автоматично обмінюєш їх на криптовалюту. Також є внутрішні кредити, вони однозначно будуть потрібні тобі для реклами та просування, але про все по черзі. Перше, що треба зробити, це виконати просту реєстрацію, тобто ввести необхідні дані. Це адреса електронної пошти. Я рекомендую для заробітку без вкладень створити окрему пошту для цього. Далі ввести своє ім'я, пароль, повторити цей пароль, розгадати капчу, погодитись з умовами користування і записати аккаунт. Після цього треба буде перейти на обліковий запис до своєї електронної адреси і підтвердити аккаунт. Ось такий вигляд має цей сайт, панель приладів. Тут, як ми бачимо, є AutoClaim Point, які ми заробляємо на даному сайті і потім конвертуємо в криптовалюту. Конвертувати їх можна в один клік, конвертувати по даному курсу, або ж, але це є невигідним, або ж запустити AutoFaucet. Тут необхідно буде вибрати ту криптовалюту, на яку ви хочете конвертувати свої зароблені накопичені AutoClaim Point, натиснути Start AutoFaucet. Після того, як ви натиснули Start AutoFaucet, тут можете змінити швидкість цієї конвертації. Я рекомендую ставити на максимум і чекати вихідних, тому що на вихідних тут у вас буде угорі акція на одну годину дається 50% бонуса. Акція називається «Щаслива година». Давайте розглянемо, як заробляти ці AutoClaim Point. По-перше, на панелі приладів ви можете побачити прогрес по ваших рівнях. За досягнення кожного рівня вам додатково даються ці поінти. Ви заходите сюди і можете їх тут заклеймити, тобто забрати, натиснувши кнопку Claim. Daily Bonus. Daily Bonus Забираємо теж кожен день без проблем. Це просто необхідно розгадати тут капчу. Далі наступні види заробітків знаходяться ось тут нижче. Також ви можете бачити їх у вкладці аккаунта. Тут є підвкладка Earn і, як бачимо, всі види заробітку. Surveys and Offers, так само як тут. Тут є багато постачальників, які пропонують заробіток, виконуючи різноманітні завдання, різноманітні опитування, інсталяцію аплікацій. За це ви заробляєте бали на цих постачальниках, і потім вони конвертуються на сайт FireFaucet. В принципі, ця вкладка є чи не основною для заробітку без вкладень на подібних кранах. Пізніше я покажу, як можна і скільки можна заробити, виконуючи тут завдання. Ідемо далі. PTC ADS. Теж супер проста вкладка. Тут все просто, виконуючи перегляд цих реклам, теж заробляємо АЦП. Просто тиснемо "Переглянути", чекаємо закінчення цього таймеру. Вводимо оці ось символи. Enter. Все. Activity Point зараховано вам на аккаунт. Далі вкладка Faucet. Це те саме, що і денний збір. Розгадати капчу і заклеймити. Більш нічого тут в крані не потрібно робити. Кран роздає кожні 30 хвилин. Далі наступна вкладка шортлінки. Проходячи шортлінки, звичайно, є ризик нарватися на фішинг, але в основній масі, якщо у вас стоїть антивірус, то він це все блокуватиме. На даний момент доступно 76 коротких посилань, за допомогою яких ви можете заробити 12 750 АЦП. Нам потрібно буде пройти лише 30 із них. Це стосується вкладки Daily Tasks, тобто денні досягнення, прогрес денного заробітку. Виконуючи завдання на цьому сайті по заробітку на шортлінках, на перегляді реклами PTC ADS, на виконанні оферволів, ви додатково можете клеймити ці денні завдання. Тобто, як бачимо, 30 шортлінків, і в нас по шортлінкам все вже буде пройдено. Виконати на 3000 АЦП оферволів, що зробити не так вже й важко. Тут чомусь пишеться BTC, але зазвичай це воно в доларах показує.
Тобто на гаманці у вас будуть зараховані долари, а не сама криптовалюта. Криптовалюту це вже як ви будете виводити. До речі, вивід буде ось тут. Тут ви накопичуєте в доларах цей баланс на вивід. І як будете виводити на будь-яку з оцих криптовалют, запропонованих тут, біткоін, ефіріум і ще декілька відомих, то тут воно вже тоді буде конвертувати по актуальному курсу. А ця сума, цей баланс в доларах, він незмінний. Таблиця лідерів. Вона показує кожен день, хто скільки заробив і скільки отримав оцих очок Activity. Це не є ACP, тобто Auto Claim Point, а саме очки Activity. Наприклад, тут ми бачимо, цей чувак заробив 37 тисяч очок цих, це значить, він заробив на протязі цього дня 370 тисяч АЦП. В принципі, 370 тисяч АЦП заробити можна, виконуючи офер воле. І додатково можна потрапити в топ 3 чи 10, це навряд чи, але в топ 100 легко можна потрапити. Цей розіграш закінчується за 12 годин 50 хвилин, тому тут зазвичай люди досягають, ну, до 60 до 70 тисяч цих Activity. І останній вид заробітку тут це реферальні системи. Розвиваючи реферальні системи, запрошуючи сюди друзів, ви зможете отримувати 20% від їх доходу. Один користувач, запрошений вами, заробляє 1 долар в день, ви отримуєте від нього 20 центів. 10 користувачів заробляють по 1 доларі в день, ви отримуєте від їхнього заробітку 2 долари. Подібні сайти у мене в рейтингу на перших місцях. Чому, зараз все поясню. Тут на сайті, як я вже на початку сказав, ми заробляємо, накопичуємо Auto-Claim Point, АЦП. І далі в нас є два варіанти, дві можливості: конвертувати ці АЦП в криптовалюту і вивести на гаманці, або ж конвертувати ці АЦП, Active Auto-Claim Point, в кредити. Що таке кредити і де їх знайти? Заходимо в PTC і бачимо тут Advertiser Dashboard. Це вкладка рекламодавця. Кредити – це окрема валюта. Вона не для заробітку, а для запуску своєї реклами, просування PTC оголошень, просування реферальних посилань. Детальніше про запуск реклами на цьому проєкті в мене є відео на каналі. Де взяти ці кредити? Можна їх обміняти Або з криптовалюти, наявної у вас криптовалюти, або з накопичених Activity Point. Наприклад, я хочу купити 100 кредитів. Всього це буде коштувати 7000 Activity Point. 100 кредитів — це десь 80 переходів по вашому реферальному посиланню. І потенціально це десь 5-10 рефералів в залежності від свіжості проекту, який ви рекламуєте. Далі тут є під кнопочкою Buy Have a Promo Code. Натискаючи його, висвічується ось таке віконце, де ви можете вставити промокод. Можна тут читати останні новини. І часто тут ви будете бачити якісь бонуси, промокоди, ну і так далі. Наприклад, зараз діє до 31 липня бонус на проходження оферволів 30% до заробітку. 100% бонус на PTC Deposits. Копіюємо цей промокод, вставляємо в те віконце і купуємо кредити вдвічі більше, ніж зазвичай. Тут на цьому сайті є в новинах за минулі роки промокоди. Раджу скористуватися, хоч тут і пише до 30 червня 2024 року. Але буває таке, що в мене було, наприклад, таке, що цей промокод був дійсний. Тому можете спробувати. Проходите якнайбільше коротких посилань, забираєте всі бонуси, проходите якнайбільше оферволів, бо це основний тут заробіток. Тим самим накопичуєте максимальну кількість autoclaim поінтів і конвертуєте їх в кредити. І потім на ці кредити розвиваєте реферальні програми на інших сайтах, більш новіших. Отже, FireFaucet – це не фінальна точка, це тільки перша твоя сходинка в системі CryptoTimer. Ти вчишся заробляти без інвестицій, розумієш, як працюють крани, і поступово переходиш до наступних рівнів, таких як інвестування та торгівлі. І найголовніше, все це без ризику втрати коштів. Я маю вже достатній досвід, аби з впевненістю сказати, що не можна переходити одразу до наступних рівнів, тому що якщо ви не навчилися заробляти без вкладень, якщо ви не маєте пасивного доходу, вам в інвестуванні і в торгівлі тим паче нема чого робити. Із свого власного досвіду я вам дуже рекомендую дослухатися, що потрібно почати саме з без вкладень, дійти до пасивного доходу. І тільки з пасивного доходу брати відсоток на інвестування, і тільки з пасивного доходу та доходу від інвестування брати відсоток на торгівлю. І я вам гарантую, що в торгівлі Вам в такому разі буде легше набагато, тому що торгівля – це психологія, це емоції. І коли ви не ризикуєте власними коштами, то вам менше будуть заважати емоції при торгівлі. Якщо відео для тебе було корисним, посилання знайдеш на FireFaucet в описі під відео. Переходь, реєструйся, заробляй. І не забудь підписатись, щоб не пропустити наступні відео. Бажаю профіту!